Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми продовжуємо тему творіння, але поговоримо про неї через призму питання моральності. Написано в Святому Письмі: «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». Ми бачимо, що буквально зразу після творіння, в першій ж розмові з Адамом у Бога повстає питання прав і обов'язків людини. Ці питання піднімаються і сьогодні, до сьогоднішнього часу. Чоловіки сперечаються про права і обов'язки жінок, жінки, чоловіків, політики, також своїх підлеглих. І таким чином ми бачимо, що часто люди плутаються, що ж має лежати в основі цих важливих для життя людини питань. Сьогодні допоможуть нам в цих питаннях досліджувати ці питання через призму Біблії наші гості, яких приємно мені представити: Світлана Салюк, Євген Кучерявенко і Юрій Кисленко. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, дорогі друзі, <clears throat> перед нами сьогодні стоїть непроста задача спробувати зрозуміти, що ж Господь хоче від людини, коли творить її, які в нього плани, які в нього бачення, що він хотів би, щоб людина робила у своєму житті, чого вона не має права робити. Яке ваше перше враження, коли ви читаєте історію творіння?
Ну, перш за все, відразу звертаєш увагу, що є права і обов'язки. Отой текст, що ми прочитали, я нагадаю ще раз його, це Буття, другий розділ, 16-17 текст, починається з слів «Наказав Господь Бог Адамові». Тобто вже він говорить про те, що він має право робити і чого не має права робити. Що ж має? З кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твої від нього ти, напевно, помреш. Тобто відразу ж відчувається, що на людину Бог покладає відповідальність за свої вчинки. Тобто людина має чітко розуміти, оце потрібно робити, а це, якщо вона зробить, що не потрібно, за це прийдеться відповідати.
Дякую. Ну, а от ми бачимо, що Бог ніби, знаєте, починає людині давати вказівки, людина тільки створена, і от людина може виникнути питання, а чому? А чому? Знаєте, як говорять, а то? А що буде, якщо цього не буде? На основі чого я повинен так поступати?
Як би ви могли пояснити це питання?
Справа в тому, що Бог не лише дав ці обмеження, але ми читаємо в цих же розділах про те, що Він якісь дав конкретне доручення і таку особливу перевагу людині бути управителем на цій планеті, відповідати за природу, за тварин. І це велика відповідальність і велика перевага була. Тим більше Господь каже, я створив тебе, я дав тобі цю перевагу, тому я маю право якісь мати до тебе і прохання, якісь повеління.
Угу.
Деколи підлітки можуть у школі сперечатися з вчителем якимось і казати, ну, ви хто мені, тато чи мама, щоб давати вказівки?
Угу. Угу.
А Бог має повне право. Чому? Адже ми читаємо з вами в другому розділі, сьомому тексті, що створив Господь Бог людину з пороха земного. Хоча цей текст дуже маленький і розповідає дуже мало про створення, але, <clears throat> в принципі, використовується тут слово, яке також може звучати як зліпив, сформував.
Угу. В оригіналі ви маєте на увазі, так?
Так, так.
Угу.
Зліпив, сформував людину. Тобто Бог не просто взяв і створив, а Він працював над людиною. Він отримав особливу насолоду від того, що Він створив цю людину. І тому він має право.
Тобто не просто сказав і сталося, а він взяв в руки цю глину, руками своїми ліпив її, так?
Да. Так. І він тому має право цій людині робити підсказки до життя, вказувати, як краще її чинити, задля того, щоб її життя було успішним.
Угу.
Я б хотіла ще відмітити той факт, що коли Адам і Єва були створені Богом, то Господь був постійно поряд з ними. І цим самим Він показує нам, що ми так само маємо бути поряд з ним кожен день в своєму житті.
Що йому хочеться цього, так?
Так.
Ну, я хочу сказати, що, можливо, ми дивимося на це питання через призму 21 століття. Як ви думаєте? Можливо, Адам і Єва не так дивилися, напевно, у них навіть в голові не виникало питання, чому я повинен підкорятися Богові. Це вже 21 століття гріха, напевно.
Вони знаходили насолоду в тому, що спілкувалися з Богом, і це не було
Вони не знали, що може бути по-інакшому.
Угу.
обмежень для них.
Так.
Просто за цей час, що пройшов більше 6 тисяч років, чи до 6 тисяч років, то за цей час людина набрала багаж непослуху.
Так, так. Угу.
І з кожним роком цей непослух ставав все більше і більше. І сьогодні ця непокора прослідковується в дітях. Якщо раніше, наприклад, дитина казала там 25 років, казала, що вже достатньо батьки мною керувати, я буду сама своє життя влаштовувати, то тепер це можна почути і в 10 років, і в 12 років.
Угу.
Тобто, так, непокора ось така йде в сучасному.
Це і раніше ще. Тобто ми бачимо, що з кожним разом все більше і більше люди говорять про що? Про свої права, але все більше мовчать про свої обов'язки, так?
Так. Верніше, менше говорять про свої обов'язки, а більше говорять про свої права.
Про права, так, так.
Так.
Тож ми бачимо, що дійсно люди якось змінюються з кожним разом і змінюються все в гіршу сторону. Як ви думаєте, з чим це зв'язано? От взагалі через призму творіння, якщо подивитися, що людина забула? Що дає от такі результати? Нерозуміння якої істини?
Ну, в усьому цьому проглядається зверхність одних людей над іншими. Да? І це якраз той фактор, коли людина забуває, звідки вона пішла. І забуває, що Господь створив весь рід людський, да? Ми всі пішли від Адама і Єви, незважаючи на те, якої ми національності. І всі ми є рівні, да, в цих правах. Бог не сказав, що для цієї категорії якісь особливі будуть переваги, а ці так будуть там вже десь на стороні. Він мав конкретні якісь загальні права.
А я хотів вас запитати, от, дякую, як ви от, бачите, які групи людей, над якими можуть возноситися? По яких критеріях люди, буває, себе піднімають над кимось, а буває, себе відчувають нічим в порівнянні з кимось? От чим вони при цьому керуються?
Ну, досить популярна теорія дарвінізму останній час.
Так.
І в теорії дарвінізму йдеться мова про те, що виживає сильніший.
Угу.
І, на превеликий жаль, в економіку теж ввели це поняття. Якщо людина більш заможня, то вона може, наприклад, правити.
Соціальний стан свій, так?
Так, то вона може правити людиною більш бідною. Наприклад, також може бути, якщо в соціальному ми говоримо середовищі, то людина, яка заможня, як вона себе почуває взагалі у світі? Вона почуває себе впевнено.
Біблія пише, говорить зверхньо.
Зверхньо, да. Ну, та, я навмисно не використовував це слово, щоб показати спочатку цей момент, що саме впевнено, але до якого часу, поки вона відчуває важкість в своїй кишені.
Багатий говорить зверхньо, так. Угу.
Ця впевненість пропадає, коли пропадають кошти. Людина, яка не є заможньою, то вона відчуває потребу, щоб про неї попіклувались, помогли їй у тій чи іншій справі для того, щоб вона не залишалася за чертою цієї бідності. І
Ну, а от є люди, наприклад, бідні, які також зверхньо дивляться на інших.
Так, я хотів би сказати ще, що тут якби багатство – це тільки, да, один бік.
Так.
А взагалі ми сьогодні можемо спостерігати постійне таке налаштування людей на боротьбу. Бідні проти багатих, там один соціальний прошарок проти іншого, і постійно кожен розуміє, що
Кожен сам за себе.
Гендерні проблеми.
от, да, сьогодні як говорять, не будеш боротися, не зможеш жити. Ти виїжджаєш на дорогу, як водій, в тебе постійна боротьба на дорозі, щоб ти міг доїхати. Да? В мегаполісах ми це спостерігаємо. Десь ти в черзі стоїш, в тебе теж боротьба, незважаючи там на класи, кожен розуміє, що він має бути перший. І тільки його право тут має реалізуватися, і він може відштовхнути всіх, хто стоїть, тому що він має своє право.
То ми бачимо, що щось є більш глибше, ніж просто багатство, чи може ще щось, чи там соціальний статус.
Так, це
Я <clears throat> б хотіла підкреслити один цікавий факт, що сатана спонукає людину до того, що сильніший має пригноблювати слабшого, має його знищити, вигнати.
А що? Прошу.
А Бог каже, що ми повинні допомагати слабшим і підтримувати їх, піднімати.
Так ми хочемо докопатися до цього кореня. Де ж той корінь? Чому так? Прошу.
От я хочу прочитати цей текст в книгі Приповісті Соломонових, 14 розділ.
Прошу.
Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця.
Угу.
Тобто людина, яка тисне нужденного, вона повинна розуміти, що вона не просто людину тисне, а вона ображає того, хто створив як того нужденного, так і того, хто тисне. А хто милостивий до вбогого, той поважає його. І <clears throat> в 22 розділі, в другому тексті написано: «Багатий та вбогий зустрічаються, Господь їх обох створив».
Так.
Тобто повинно чітко пам'ятати, що ми всі однієї крові. Ми всі створені Господом, а це означає, ми повинні допомагати одне одному. Я недавно мав можливість їхати по засніженій дорозі, і попереду мене так декілька машин пригальмовують, пригальмовують. Я спочатку думав, що аварія, але потім побачив, що вони беруть лівіше і об'їжджають. Коли я під'їхав ближче, побачив людину літню, яка намагається руками відкопати своє авто, яке застрягло в снігу. І ось всі проїжджають мимо. Нікому нема діла, всі радіють, що ми проскочили, що ми...
Що вони їдуть.
Я зупинився.
Хтось інший допоможе.
Так, я зупинився і питаю, є трос? Є трос. Зайняло буквально 2 хвилини його витащити з цього кучугуру.
Витягнуть, так.
Тобто ми повинні розуміти, що наша задача, наше право отримувати допомогу, але і наше право має як обов'язок допомагати.
Наш обов'язок, так. Я хочу вас запитати, от, <clears throat> як ви думаєте, коли, наприклад, людина дивиться на людину, вона оцінює, ми вже зрозуміли, по її соціальному статусу, каже, зустрічають по чому?
По зовнішності.
По зовнішності, по одягу, навіть, кажуть, проважають по розуму, так? Ну, все це критерії, які являються, вони дійсно реальні, але вони невірні. Невірні. Чому? Тому що Біблія дає інший критерій. І цей критерій – це що? Це те, що ти людина.
Так.
А значить, якщо ти людина, значить ти створена ким? Богом. А значить, якщо з тобою мають справу, чи ти маєш з людиною справу, ти маєш справу з ким?
з таким же ж,
З
З Богом. З
з Богом, да.
Богом, з Творцем, так.
Богом, який створив тебе, який тебе створив. Отож, давайте подивимося, що ж говорить Біблія стосовно оцього зв'язку між людиною і самим Богом. Я попрошу вас, якщо можна, Буття перший розділ 26 по 28 вірш прочитаємо.
Там дуже, дуже цікава і дуже така, я би сказав, важлива думка записана. Як була створена людина, кого взяв за зразок, за взірець Господь, коли творив людину? Прошу.
І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І хай панують над морською рибою, і над паством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх.
Так. Як ви розумієте? Поясніть нам, будь ласка, от, щоб наші глядачі могли зрозуміти цю фразу. Бог створив за образом своїм. Що це значить через призму моральності?
Ну, ми бачимо, що Бог є триєдиним, да? І це така, всі кажуть, богословська істина, яку важко зрозуміти і людині неосяжно, да, це до кінця зрозуміти. Але в цьому явлен принцип відносин у божестві. Так само і Господь створив людину не в одній іпостасі, а як чоловіка і жінку. І він тим самим хотів цю модель відносин перенести і в людство, щоб показати цю гармонію. Да? І в божестві ми не бачимо там суперечок на тему, хто має бути головним, хто має бути другорядним.
Люди пробують визначити, хто там більший, хто менший, отець чи син.
Так. Сьогодні це якби питання завжди виникає, де б ми не знаходилися.
Так.
А там зовсім інший принцип закладено. Там закладений принцип смирення, любові і служіння одне одному. І в таких умовах не виникає питання, хто головний. Коли ви служите один одному, кожний головний і кожний слуга.
Так.
І цікавий сам текст, зауважте, написано «сказав Бог», однина. Але далі мова йде про за образом нашим, за подобою нашим, множина.
Подоби нашої множина.
Читаємо про людину. Створимо людину, однина, але написано далі, створив як чоловіка, так і жінку. Множина. Тобто підкреслюється, що та як Бог, було, Євген добре сказав, Бог єдин у цих питаннях, так і людина повинна бути єдина в питаннях моралі, виховання, в питаннях або в бажанні прагнути більш тісних взаємовідносин з Господом. Другий момент, який тут є, ми бачимо, що відразу на людину, згідно образу Божого, покладається така ж відповідальність, яку Бог бере, яку Бог, верніше, має за своє творіння. Бог має відповідальність за людину, і ми з вами чудово знаємо, що несучи цю відповідальність, Бог постраждав потім за людину, щоб дати їй можливість успадкувати вічність. Але тут ми бачимо, що він прикликає людину і каже, ось світ створений для тебе.
Але не для того, щоб ти змарнував його, не для того, щоб ти згубив його, а для того, щоб ти ніс відповідальність за те, що тобі доручено. Якщо ми з дітьми порівнюємо, наприклад, моя маленька дитина каже: тато, купи мені новий комбінзон, я зимою хочу гратися, валятися в снігу. Добре, ми купили їй комбінзон, вона як космонавт вийшла на двір, але я кажу, твій новий комбінзон, дивись так, можеш валятись, але щоб він не порвався, ти повинна за цим слідкувати. Тобто вона має свою зону відповідальності.
Бережи, так. Так, так.
Я б хотіла ще відмітити такий вірш.
Прошу.
Матвія, 5 розділ, 48. «Отож будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний».
Угу.
В цьому вірші я вбачаю повеління кожному для нас, що ми повинні намагатися зі свого боку, так ми не можемо досягнути того ідеалу, яким є Бог, але ми мусимо кожен день, крок за кроком, йти до того і допомагати своїм ворогам, любити їх, як тут по попередніх віршах написано.
Ну, ми ще до цього повернемось, ми про це ще поговоримо. Так, але я хотів би, щоб ми розглянули ще два вірші. Якщо ви візьміть, будь ласка, Буття 9.6 і Якова 3.9, будь ласка. Хтось знайдіть послання Якова, 3 розділ, 9 вірш, і книгу Буття, 9 розділ, 6 вірш. <clears throat> От ми зможемо подивитися про цю ідею образу Божого в людині і про як вона відкриває концепцію моральності.
Буття 9.6.
Буття 9.6, Якова 3.9. Будь ласка.
Буття 9.6. Хто вильє кров людську з людину, то виліта буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим.
Так.
Мова йдеться про те, що не можна вбивати людину, що заложена мораль така, не треба знищувати собі подібних, тому що Творець створив людину на життя, але не на смерть.
Так.
Якова тут цікаво, він говорить по людський язик і каже: ними благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Тобто він знову каже про те, що ми є відображенням Божої подоби. Це і відповідальність, да, і перевага.
Так.
Тобто кожен раз, коли намагаємося образити людину, треба згадати, чи є бажання, скажімо, да, треба згадати, що це образ Божий.
Своїми словами, да.
Якщо я ображаю людину, я ображаю в першу чергу Творця.
Тобто, фактично, наші відносини з людиною, фактично потім спроєктуються наші відносини з Богом.
Так, так.
І як ми відносимось до нашого ближнього, потім нам прийдеться таке саме відчути на собі, від Бога.
Чути на собі, так.
Чому? Тому що Бог вимушений це робити. Так от мене питання цікавить. Чому Бог вимушений це допустити і взагалі, як він це робить, коли нам допускає подібне пережити, коли ми когось ображаємо і коли допускає образу нам? Як він це робить і чому він зобов'язаний це робити?
Ну, скажу, в такі моменти, коли ти когось образив, а тим більше, коли тебе образили, і ти потім сідаєш це, аналізуєш і розумієш, яка перевага в тому, коли б люди залишалися от в тій першій умові, да, коли кожен був рівний, коли кожен поважав один одного. І ти розумієш, що ця модель найкраща. Не ці змагання, хто буде перший, хто кому покаже. Да? Сьогодні не тільки ми кажемо про те, що сильніше виживає. Люди постійно борються, і кожен хоче доказати, що він сильніший. І оце протистояння, воно якраз не Божий задум.
Я би хотів на прикладі Каїна і Авеля розповісти. Ми відразу бачимо про це протистояння, яке Євген казав. Як Бог робить? По-перше, Каїн почав жалітися фактично на Авеля, що от Авель приніс жертву і Бог прийняв, а його не прийняв. І Бог попереджає Каїна: ти зупинися в цьому, ти не ображай Авеля, тому що він створений на образ і подобу, ти замислюйся над тим, що ти чиниш. Але людина, не приймаючи подібне застереження з Господом, стикається з тим, що Бог забирає свою охорону від цієї людини, забирає щит свій від цієї людини в тому.
Але ми бачимо, не помер не Каїн, а помер Авель. Якщо Бог забрав щит від Каїна, чому помер Авель?
Ну, питання зараз трошки в іншому, я закінчу цей момент. Питання в тому, що Каїн хоч вчинив потім це вбивство, але поніс на собі оце прокляття, як написано в Біблії, поніс на собі це покарання, поніс на собі особливий страх, коли він боявся зустрічі з іншими людьми, які б сказали, це той перший вбивця, розумієте? Ось це покарання найбільше, ніж навіть смерть, бо смерть Авеля не було покаранням, ми не можемо так сказати. Тобто Бог що чинить? Бог, по-перше, попереджує людину, що так робити не можна, а по-друге, він просто від цієї людини забирає свою ангельську охорону, і така людина зустрічається потім з цією злобою, можливо, навіть з помстою тих людей, до яких вона відносилась негативно.
А я б сказала, якби одні були тільки завжди ображені, а інші тільки завжди ображали, не було б цієї рівноваги, і люди б не могли відчути себе в різних ролях, і не було б, мабуть, покаяння, якогось бажання очистити, все ж таки вибачитись перед людиною.
Тобто ви хочете сказати, що ображання іншого деколи може бути уроком добрим для нього, так?
Так.
Значить, ми можемо поображати, щоб навчити його чогось, правда?
Ну, <laughs> не зовсім так, звичайно.
Ну, скоріш за все, Світлана мала на увазі, що коли мені повертається зло, то ми ж не
Угу.
Так,
хочемо, <laughs> щоб зло.
Ну так.
звичайно.
Коли повертається, то
Приходить розуміння.
Проходить розуміння, так.
треба посидіти, подумати над цим, а чому так сталося. І для деяких людей це спрацьовує.
Наступний аспект, те, що ми були створені від одної людини, про що він нам говорить?
Що це для нас значить, якщо дивитися через призму моральності, про наші відносини один до одного? Фактично, цією людиною була Адам, так, і його дружина Єва. Що це значить для нас?
Що ми всі брати і сестри насамперед. Що немає того, хто більш далекий, а той більш близький, як в притчі про доброго самаритянина. Да? І спитав тоді у Ісуса, книжник каже, хто мій ближній? А Ісус відповів, розказав притчу, да, про доброго самаритянина і каже, той, хто допоміг. От коли ми наближаємося до людини і розуміємо, що це наш брат і сестра, умовно кажучи, що це людина, яка потребує допомоги, то ми наближаємося до неї, ми розуміємо її, і нам вже не хочеться в цей час кричати про свої права і казати, що нас утискають. Ми розуміємо біль, ми розуміємо страждання, розуміємо, що таке допомога.
Да, розуміємо, що якщо нас болить, то також і його болить.
Так, так.
Так. Ну, отож, ми бачимо, ми вже прийшли до того, що якщо в нас один отець, а ми всі брати і сестри, відповідно, як через цю призму можна дивитися на життя, які концепції тоді випливають? От, що тоді має лежати в основі? Може, ви пам'ятаєте, що вчення Ісуса Христа, що Христос говорить з цього приводу? Чи Він на цьому наголошує, чи Він про це мовчить у своїх проповідях?
Христос каже: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Причому він наголошує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних.
Угу.
Тобто ми повинні любити людину, не дивлячись те, що вона нам зробила, як вона це проявила, і пробачати її, якщо вона якось не так до нас поводиться себе.
Так. Тобто ми бачимо, коли він говорить, що любіть ворогів своїх, то фактично це означає люби брата свого, який не розуміє тебе, можливо, щось неправильно зробив для тебе. Безумовно.
Найважче, як правило, завжди любити своїх рідних, тому що ти їх бачиш кожен день, стикаєшся з ними в усіх цих щоденних справах, і вони більше якось так дратують. Хоча, в принципі, на роботі теж такі люди є, але треба от якось себе смиряти перед Богом і розуміти, що це дійсно, от, що зробиш цій людині, то ти зробиш і Богові.
Угу. А що, якщо нас, наприклад, сьогодні слухають люди, які, наприклад, мають таких людей, які їх дратують, як ви кажете, ворогів своїх, от що б ви порадили їм практично? От як їм збутися цього гніву і цієї болі по відношенню до тої людини, яка, ну, така тобі неприємна, яка тобі зло зробила, яка тобі вже, знаєте, кажуть, як в горлі кістка, та? От що б ви порадили, як практично збутися цієї кістки з горла?
Деколи діти дратують своїх батьків. Але це не означає, що батьки так.
Вони їх від того менше люблять?
Можливо, в якийсь час якесь негативне ставлення батьків до дітей є, але проходить час, і батьки вертаються до дітей, а діти до батьків, і починають миритися. Тому, перш за все, треба пам'ятати, що ми одне ціле. Ми створені на образ і подобу Божу, ми рідні один одному. І тому повинні допомагати, і тому, не хотів би я використовувати це слово «повинні», тому що насамперед, коли людина розуміє, що ми всі створені на образ і подобу Божу, то в неї не виникає цього розуміння «повинні».
А як можна використовувати слово «повинні», коли ти не можеш інакше? Тобі не хочеться. Є два фактично мотиви.
Ось тому, да.
Або хочу, або повинен.
Да. Ось тому потрібно просити Господа, щоб Він в серце поселив свій мир, мир Божий.
А як бути?
Коли буде мир Божий, Він допоможе нам не з повинності це робити, а з бажання.
Тобто, дякую, прошу.
Зовсім інша мотивація.
Ще практичний такий якби крок, хочу порівняння провести. Коли нам на добро відповідають злом, як ми реагуємо? Ми шоковані, да? Ми ж тільки що людині зробили щось добре, вона відповідає злом. Так само, коли ми на зло відповідаємо добром, людина, яка чинить нам зло, вона шокована. І в цей час вона, можливо, переосмислює те, що вона робить. І це може складно зробити, іноді нам треба буде, ми змушені будемо це зробити, повинні будемо це зробити, але побачимо результат, коли людина дійсно зрозуміє.
Тобто ви хочете сказати, що спочатку людина, коли вона відчуває, що вона не може людину любити іншу, це її дразнить, вона, ця людина заважає їй в житті, ви пропонуєте перевести свій погляд з людини, яка тебе дразнить, на Бога, так?
Так.
Щоб покращити відносини з Богом, просити в нього помочі, а потім поступово, поступово і зніме.
Так. Тому що можна по-людському піти на компроміс, але тоді людина, яка по-людському йде на компроміс, становиться таким конденсатором, який в собі стримує, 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 але приходить час, нема місця, людина, да, розриває
Розриває.
Зриваєте, так.
просто.
Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаві, глибокі роздуми. Ми провели непростої дуже теми і, безумовно, тільки ми частково її торкнулися. Нехай Бог поблагословить вас. Отож, дорогі друзі, ми бачимо, що дійсно не просто в житті людям жити між собою. Тому що у сьогоднішньому суспільстві кожен вимагає щось для себе. Кожен думає про себе більше, як повинно думати. Але Бог нас учить, що ми є Його діти, а Він наш батько. І йому, як батькові, дуже приємно бачити, коли діти живуть у мирі. Тому пропоную вам, давайте будемо догаджати Богу. А Він уже подумає про те, що нам не вистачає. Чи може нас не розуміють, чи може нам щось не додали, чи може десь, можливо, нас образили. Я думаю, що Бог, як добрий суддя, як добрий батько, потурбується, щоб ми не були ображені. Нехай Бог поблагословить вас. До зустрічі.